Перш за все, хотілося стати на захист нашої країни. Ну, почувши, що таке відбувається, я ну, чітко зрозумів, для чого ну, я повинен йти. Знаючи, що я нормально сплю, а хтось ну, не досипає ночей, стоячи на пості, холодно, голодно. І я вирішив приєднатися до тих людей за, за те, щоб наш, в нашій країні був мир. Мама була не дуже рада тому, тому що, ну, каже, чому іменно ти, ти в мене один і так далі. Мені іноді боляче, звісно, коли вона мені там дзвонить, каже, в мене там, ну, дров там не вистачає, ще чогось. Ну, але як по максимуму, коли приїжджав у відпустку, я там, ну, не знаю, може сусіди бачать, може і ні, ну мені якось все рівно, ну, я допомагаю, ну, стараюсь допомагати, тому що знаю, що вона в мене одна. Скажімо так, не, ну, не всі, в принципі, ну, нормально сказали, каже, для чого тобі то треба, ну, це там відірвані кінцівки, і, ну, в общем, ти потім не будеш нікому не потрібен. Все рівно притримувались тої думки, ну, чому ти маєш іти, а то зовсім і не наша війна, в принципі, і, ну, і гроші відмиваються і так далі. Ну, вів нагляд за певною територією. Ну, правда, не було непривично, оскільки я не служив, допустимо, в тому, ну, в такому підрозділі, ну, скажімо так, ну, страх в любої людини є. Тобі сказали, в принципі, і показали, що робити, якщо щось. Але, ну, адреналін там, чи там страх, він іноді бере своє. Ну, я думаю, що ліпше не керуватись такими факторами, тому що, ну, ну, пагубно влияє. Ну, у нас є основне завдання, ну, в принципі, ну, то я його виконую по, там, по періодах. То, ну, це ми, в принципі, всі виконуємо по періодах. А окремі завдання, ну, там їх також було пару. Як то говорять, не в себе вдома, тому було трохи і, і весело, і смішно.
Не в себе вдома, що маєш на увазі?
Ну, не, не в себе на території, ну, тобто безпосередньо близько біля нього. А романтики тут, ну, ніякої нема. Біль, горе, страх. Ну, тут нічого, ну, такого. Є радості, в принципі, ну, такі. Бо якщо ти почнеш забивати собі цим голову, ну, ти будеш ходити якийсь не такий, а тобі треба бути, ну, нормальним і бути готовим до всіх ситуацій. Деякі сміються в очі, а деякі тобі бажають вернутися в цинковому гробу бабулі. <laughs> Є такі моменти, звісно. Ну, але не спорю, тут є і інтелігентні, хороші теж люди. Не треба тут всіх під одного рівняти. Є і люди, які реально, ну, настроєні на те, щоб І допомагати військовим, допомагали. Ну, роз-, є випадки багато, і є і нечесні люди, в принципі, на цій війні, які хочуть заробити на цій війні. Мені навіть, ну, чомусь мені іноді навіть так здавалося, що чимось і зв'язані е, агресор і, і наша влада, яка... Ну, я просто ну, не розумію, як це може функціонувати, допустимо, якийсь завод тої людини, ну, на території окупо-, ну, на території окупанта. Хочуть людей, які думають, ну, хочуть просто, як вам сказати, ліквідувати таким чином на цій війні. Ну, просто ліпше управляти стадом, чим лю-, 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 людьми, які, ну, можуть щось думати, можуть щось виходити, говорити. Мені здається, таких, ну, людей, які щось хочуть міняти, їх легко, ну, і якщо вони одні, їх легко ліквідувати. Якби це всі, ну, вирішили так. Є така думка, ну, тому що це вже набридло. Іноді навіть здається, що ворог десь сидить, ну, в глибокому тилу. Крім того, що він тут, і він ще десь там риє під нас. Буде, звісно, обідно, якщо ці люди, які, ну, стріляли, допустимо, по нам, будуть амністовані, ну, не покарані за свої злочини. Якщо ми візьмемо, відступимо з цих територій, ну, чи реально, ну, не, не почнеться там, допустимо, тут близько і Дніпропетровська область, Харківська з Луганською межує, чи, ну, чи реально так, наш ворог не захоче продвинутись далі по території.
Навіть до Львова.